Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль продовжує сигналізувати про те, що президент Росії Путін не бажає негайно проводити двосторонню зустріч з президентом України Зеленським. Російські чиновники продовжують ухилятися від провини за відсутність зустрічі Путіна та Зеленського та мирних переговорів між Україною та Росією, відкидаючи легітимність демократично обраного уряду України. Україна продовжила свою ударну кампанію по російській військовій та нафтовій інфраструктурі в Росії та окупованій Україні. Українська влада повернула цивільних осіб України, яких російська влада депортувала з окупованих територій України, до контрольно-пропускного пункту на кордоні між Росією та Грузією. Українські війська просунулися на півночі Сумської області та поблизу Покровська та Новопавлівки. Російські війська просунулися на півночі Сумської області та на сході Запорізької області, а також поблизу Часового Яру та Новопавлівки. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися у західному Удачному, на південний захід від Покровська. Російські війська атакували під самим Покровськом, на північ від Покровська біля Родинського та Білицького, на північний схід від Покровська, біля Красного Лиману, Заповідного, Кучерів Яру, Новоекономічного, Миколаївки, Миролюбівки, Затишок, Софіївки, Веселого, Золотого Колодязя, Нового Шахового, Володимирівки. На схід від Покровська в районі Проміня і на Мирноград. На південний схід від Покровська біля Лисівки, Сухого Яру, Новопавлівки, на південь від Покровська біля Новоукраїнки та Чунишиного і на південний захід від Покровська біля Звірового, Котлиного, Удачного і Молодецького двадцять першого і двадцять другого серпня. Російський мілблогер стверджував, що українські війська контратакували поблизу Грузького на північний схід від Покровська, Білицького та Котлиного. Російські мілблогери стверджували, що українські війська продовжують зусилля, спрямовані на відокремлення виступу від його бази вздовж лінії Заповідне Маяк. Один мілблогер стверджував, що російські війська просуваються у виступі та розширюють свою зону контролю. Українські та російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка українських просувань. Геолокаційні кадри, опубліковані двадцять першого серпня, показують, як російські війська завдають артилерійських ударів по українських силах у Варачиному, на північний схід від міста Суми та на північ від нього, що свідчить про те, що російські війська, ймовірно, більше не утримують позицій у Варачиному і що українські війська, ймовірно, захопи... нещодавно звільнили населений пункт. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східній та південній Юнаківці, на північний схід від міста Суми. двадцять першого та двадцять другого серпня російські війська атакували поблизу Новокостянтинівки та Олексіївки, обидва на північ від міста Суми та в Юнаківці. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували поблизу Юнаківки.
Мер Білопілля на північний захід від міста Суми Юрій Зарко заявив двадцять другого серпня, що російські війська вперше почали використовувати волоконно-оптичні дрони у центрі Білопілля, після того, як протягом невизначеного часу вони літали на околицях населеного пункту. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого серпня, показують українських солдатів, які піднімають прапор у центральній частині Зеленого Гаю на південний захід від Новопавлівки, що свідчить про те, що українські сили ймовірно повернули собі поселення. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Ялти, на південь від Новопавлівки. Російські війська атакували під самою Новопавлівкою, північний схід біля Муравки, на південний схід від Новопавлівки біля Дачного та Горіхового, на південь від Новопавлівки біля Товстого, Запоріжжя, Філії і на південний захід від Новопавлівки біля Зеленого Гаю двадцять першого і двадцять другого серпня. Командир української танкової роти, яка діяла на Новопавлівському напрямку, двадцять першого серпня повідомив, що російські війська повільно просуваються в цьому районі і що ситуація є критичною. Командир повідомив, що російські війська продовжують здійснювати атаки невеликими піхотними групами, що складаються з двох-трьох солдатів за підтримки безпілотників та артилерії, і що російські війська використовують удари безпілотників на великих відстанях. Речник українського батальйону безпілотних систем, який діє на, в Новопавлівці, повідомив, що російське військове командування не шкодує людських ресурсів на Новопавлівському напрямку і що удари українських безпілотників уповільнюють просування росіян.
Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ Темирівки, на північний схід від Гуляйполя. двадцять першого та двадцять другого серпня російські війська атакували на північний схід від Гуляйполя поблизу Темирівки, Зеленого Поля, Малинівки та Ольгівського. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Часового Яру. двадцять першого та двадцять другого серпня російські війська атакували на південь від Часового Яру поблизу Передтечина та на південний захід від Часового Яру поблизу Костянтинівки. Командир українського батальйону безпілотників, що діє в напрямку Часів Яр, заявив, що російські війська нещодавно змінили тактику в цьому напрямку та тепер використовують безпілотні наземні транспортні засоби для постачання російських сил, що діють поблизу лінії фронту. Командир також заявив, що російські війська продовжують проводити штурми невеликими піхотними групами в будь-який час доби, накопичуючи сили, а потім здійснюючи штурми в імпровізованому камуфляжі. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.